Буковинські вчителі прийшли на сесію обласної ради з вимогою відставки головної освітянки краю Оксани Палійчук. Педагоги переконують, захищають свою репутацію, оскільки поставили під сумнів їхню компетенцію. Оксана Палійчук своєю чергою запевняє, з якістю освіти в області є проблеми.
Буковинські педагоги звернулися до депутатів облради, аби вони підтримали вчителів. Мовляв, департамент освіти та науки Чернівецької облдержадміністрації принизив їхню честь та гідність.
Впродовж двох місяців педагоги Буковинського краю вкрай е, Буковинського краю пройшли крізь призму ганебного приниження, брутального поневолення гідності та етики педагога. Через мірило неправдивого, звертаю увагу, неправомірного, невалідного, придуманого Оксаною Михайлівною.
Мова йде про анонімне тестування у форматі З Н О, які складали буковинські вчителі добровільно. Результати озвучила Оксана Палійчук. Вони невисокі, зокрема, кожен третій педагог продемонстрував рівень не вище трійки. Та учителям не сподобалась сама подача головної освітянки. Тож спочатку люди просили публічного вибачення, відтак звільнення. Учителі переконують, готові щороку проходити моніторинги, аби вони були сертифіковані Міносвітою. Натомість Оксана Палійчук запевняє, новація департаменту не мала на меті образити вчителя, а навпаки, стимулювати його до самоосвіти. Адже з дві тисячі чотирнадцятого року Буковина в антирейтингу за результатами З Н О.
Інколи в румуномовному районі, де школа з румунською мовою навчання, слава Богу, показник кращий, це означає, що все залежить від вчителя, від батька, від сім'ї, від дитини, від влади, від наших спільних зусиль. Показник кращий, як у школі з українською мовою навчання.
Та низький результат учнів не є показовим для вчителів.
Коли ти випускаєш четвертий рік поспіль випускників і в тебе до п'яти балів не доходить українська мова, шановна, ти маєш вищу категорію, ти маєш звання методиста. В чому проблема?
Яку людину може формувати людина, яка не може скласти З Н О? І те, що ви написали плакати, я з вами згідний на п'ятдесят відсотків. Але я б на вашому плакаті поставив би спереду таке: не всі педагоги Буковини трієчники.
Іван Костащук, кандидат географічних наук, каже, щороку реєструється на тестування, аби перевірити свої знання. Щодо системи моніторингу, який провів департамент, чоловік має чималі сумніви.
При такій шкалі, коли дві помилки з дев'яноста двох балів, це вже одинадцять, чотири помилки – десять, шість помилок – це дев'ять, і даруйте, десь буде той нуль. При такій шкалі чотири педагоги було озвучено, склали тест на нуль. Значить, ця шкала була, на мою думку, як все-таки фахівця, направлена, націлена на те, щоб показати, що в нас учителі Трієчники.
Окрім цього, під час тестування, яке складали вчителі, не було допоміжних засобів. У випадку пана Івана – географічної карти.
При такому саме тестуванні, при такому саме підході, я у четвер для себе, як освітянина, я це говорю сьогодні з болем, я зробив такий, дав діагноз системі освіти – колапс.
Голова ж профільної комісії обласної ради Іван Гешко запропонував визнати роботу Оксани Палійчук незадовільною.
Звернути увагу директора департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Палійчук Оксани Михайлівни на неприпустимість подальшого порушення законодавства України та приниження честі, гідності та репутації педагогічних працівників Чернівецької області. Визнати незадовільною роботу і рекомендувати голові на звільнення.
Зрештою, депутати вирішили на наступній сесії заслухати Оксану Палійчук, яка повинна розповісти про проблеми в освіті та запропонувати шляхи їх вирішення. Наталя Гатеш, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.